З Днем Ангела Андрія. Ангел з неба виглядав і таке мені сказав, що прекрасного, хороброго мужчини сьогодні іменини, День ангела твого. Хай ангел Божий охороняє і заступається своїми надійними крильми. Завжди буде поруч і допомагає мандрувати сторінками захоплюючої книги життя. Бажаю тобі всього, що для щастя треба. Добро та радість хай спішать тобі назустріч і будуть із тобою успіх та везіння, любові та благополуччя, енергії та мудрості, сили та здоров'я до золотих солідних літ й здійснення твоїх мрій. З Днем Ангела Андрій!